Добрий день, малята! Ми продовжуємо готуватися до школи. І сьогодні ми з вами вивчимо нові звуки. А які, спробуйте здогадатися. Послухайте скоромовку. Лиска лащить лисеня, а лосиха лосеня. Лев ласкаво лапою левенятко ляпає. Який звук найчастіше ви почули? Звичайно, звук Л. Промовте звук Л і подивіться в дзеркало. Кінчик язика піднятий за верхні зубки. Губи посміхаються, а зуби трохи зближені. В ротику зустрілась перешкода. Який же це звук? Звичайно,
Він приголосний.
Він твердий. А ще він дзвінкий. І позначати ми його будемо однією рискою. А тепер спробуйте промовити звук Л м'яко. Як він буде звучати? Лі. Правильно, звук Лі м'який і теж дзвінкий. Ми будемо позначати його як двома рисками. А зараз пропоную пограти в гру «Піймай звук». Я буду показувати картинки, а ти плескай в долоні, коли почуєш звук Л. Лапа, дім, молоко, палатка, кіт, лев, лопата, стіл, ванна, лисиця. Молодці, ви впорались! А тепер повторюйте за мною чистомовки та виконуйте рухи пальчиками.
Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла. Лапи, лавка, лак, халат. У словах ми чуємо ла. Леле, леле, ле-ле-ле. Леле, леле, ле-ле-ле. Лев, лелека і желе. У словах ми чуємо ле.
Лили, лили, ли-ли-ли. Лили, лили, ли-ли-ли. Листок, лисиця і столи. У словах ми чули ли. Лоло, лоло, ло-ло-ло. Лоло, лоло, ло-ло-ло. Ложка, лось, лопата. Молоко, село. У словах ми чуємо ло. Лоло, лулу, лу-лу-лу. Лулу, лулу, лу-лу-лу. Лук, лужок і жолуді. Тато взяв пилу. У словах ми чуємо лу.
І наостанок зробимо звуковий аналіз слова лимон. Який перший звук в цьому слові? Лимон. Вірно, перший звук Л. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рискою. Який наступний звук? Лимон. Вірно, наступний звук И. Він голосний. Позначаємо кружечком. Далі лимон. Наступний звук М. Звук М приголосний, твердий. Позначаємо однією лінією. Далі лимон. Наступний звук О, він голосний, позначається кружечком. Лимон. І останній звук – звук Н. Звук Н приголосний, твердий, позначаємо однією лінією. Скажіть, будь ласка, скільки звуків в слові лимон? В слові лимон 5 звуків. Скільки приголосних? Приголосних 3. А голосних? Голосних 2. Якщо 2 голосних, то скільки складів в слові лимон?
В слові лимон два склади. Перший ли, другий мон. Молодці! Ви справились! Сьогодні на занятті ми з вами вивчили звуки Л та Лі. Ми гарно попрацювали. До зустрічі, малята!